Дівчатка, якщо у вас немає принтера, де роздрукувати шаблончики для уроків трудового навчання чи технології, то можна просто на комп'ютері відкрити документ із шаблончиком, але обов'язково дивіться уважненько, масштаб поставте сто, щоб у вас було, тобто один до одного, таким, як і має. Дивимося, ставимо сто масштаб. Так, стоїть. І тепер на нашому комп'ютері ви прикладаєте до екранчику листочок, ось чистий аркуш, листочок А чотири, прикладаєте. Бачите, дуже добре просвічується шаблончик. І тоді берете олівчиком, обводите, але дуже охайно. Не притискайте до самого монітора. Так, дуже-дуже так, єле-єле ми ось так наводимо по нашим ось цим лініям, але щоб не дуже сильно притискайте. І таким чином у вас буде вже шаблончик, який не треба друкувати.